Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ українських ФПВ-дронів, конкретніше комплекс «Генерал Черешня». Маємо, значить, добірку матеріалів, інтерв'ю з виробником на «Армія Інформ», є новини від Міноборони, статті з НВ, «Наших грошей», ну і профіль компанії від Forbes.ua. Спробуємо розібратися, звідки взагалі ця назва, які там технології, як вони, як себе показують на полі бою і чому останнім часом стільки розмов довкола їхніх контрактів. Давайте розбиратись. Отже, назва «Генерал Черешня». Цікаво, що вона не просто так виникла.
Абсолютно.
Вона ж пов'язана із Запоріжжям, так? Із тим відомим телеграм-каналом «Гнила черешня».
Так, він на початку вторгнення, був таким координаційним центром опору, розвідки.
І там адміністратори мали позивні «Генерал Черешня» і, здається, «Солдат Цибуля».
Саме так. Це ж відсилання до Мелітопольщини, яка славиться черешнями. Ну, як Херсонщина кавунами.
Угу. І кажуть, що сама ця назва «Генерал Черешня», вона вже тоді, лякала окупантів.
Безперечно. А тепер цю справу, так би мовити, продовжують дрони. І це от дуже цікавий момент, як волонтерська ініціатива, народжена війною, переростає у щось високотехнологічне в оборонне підприємство.
Угу.
Назва стає не просто брендом, а символом. Символом стійкості, винахідливості.
Яка йде просто з досвіду опору.
Точно.
Добре, то що ж це таке сам комплекс «Генерал Черешня»? Це ж система FPV-дронів.
Так, і не одна модель. Там ціла лінійка, наскільки я розумію, від 7 до 10 моделі.
І вони різні за розміром, дальністю, скільки можуть нести.
Звісно. У них потужні електродвигуни і можуть нести різні бойові частини. Скажімо, для ураження бронетехніки, автомобілів, укріплень.
От, наприклад, модель «Генерал Черешня 10». Дивимось характеристики. Рама 10 дюймів, летить до 15 хвилин.
Угу.
Відстань до 25 кілометрів, це ж дозволяє оператору бути далі від лінії зіткнення.
Так, це важливо для безпеки.
Несе до 3,5 кілограмів, є камери денні, нічні, тепловізійні, зв'язок до 9 кілометрів. Ну і ціна вказана десь від 421 до 890 доларів.
І, що важливо, їх можна швидко розгорнути, буквально за хвилини.
А ще ж є оця цікава модифікація «Генерал Черешня Ейр».
О, так. Це, власне, зенітний дрон. Справжній мисливець.
Мисливець за чим? За ворожими розвідниками.
Саме так. Типу «Орлан», «Зала», «Суперкам».
Це ж пряма відповідь на запити військових, які страждають від цих розвідників.
І кажуть, що вже є результати, щось близько 500 цілей.
Ну, такі цифри озвучують, так. Включно навіть з рідкісним «Мерліном», який коштує там під 300 тисяч доларів.
Ого.
Це от якраз приклад, як зворотній зв'язок з фронту майже миттєво втілюється в конкретну розробку.
Зрозуміло. Тобто AR – це не просто апдейт, а вирішення конкретної бойової задачі. А що з компонентами? Бачимо, що українського там десь 35-40%.
Так, рами, системи керування, наприклад.
Але повна відмова від Китаю, схоже, поки неможлива.
Ну, це вічна дилема. Представник компанії пояснює це досить прагматично. Ціна і масштаби.
Тобто наводять приклад з антенами. Українські, кажуть, можуть бути і кращі. Але виготовити їх потрібну кількість десятки тисяч на місяць наші підприємства поки не мають таких потужностей.
Зрозуміло. Щоб швидко закрити потреби фронту, потрібні готові рішення.
Саме так. Доводиться використовувати доступні китайські компоненти. Це, знаєте, глобальна проблема ланцюгів постачання, яка війною тільки загострилася.
Тепер про виробництво. Починали ж вони у Запоріжжі. Так, але там стало небезпечно. У джерелах навіть згадується спроба замаху на представника компанії Рудольфа Акопяна, здається, в червні 24-го.
Серйозно?
Ну, принаймні така інформація є, тому виробництво перенесли. Тепер це мережа, десь з десяток фабрик по Україні, децентралізована.
І отут ми підходимо до теми, яка нещодавно наробила галасу, особливо після публікації «Наших грошей».
Так, йдеться про можливе різке зростання контрактів від Агенції оборонних закупівель АОЗ після того, як її очолив Арсен Жумаділов.
Які там цифри називають? Щось про десятикратне зростання?
Ну, деякі джерела наводять такі цифри. Мовляв, було умовно 400 мільйонів гривень за весь 2024, а стало 4,5 мільярди за перше півріччя 2025. Жумаділова в суді. А HR-директор перейшов у компанію приблизно тоді ж, коли змінилося керівництво АОЗ.
І ще відгуки військових згадують різні.
Так, від позитивних, як у третій штурмовій, до зауважень, що деякі дрони треба доопрацьовувати вже на місцях.
Треба сказати, що компанія та АОЗ ці цифри заперечують. Кажуть, що вони або некоректні, або взагалі таємні.
Звісно, вони відкидають тезу про різке зростання саме через зміну керівництва, пояснюють це планами ще з 2024 року і загальним ростом ринку БПЛА.
АОЗ, здається, каже про трикратне збільшення закупівель дронів загалом у першому півріччі 2025-го порівняно з усім 2024.
Саме так.
І наголошують на своїх сильних сторонах – швидкість, надійність, готовність працювати без авансів, брати термінові замовлення.
ОЗ лише виконує рішення Генштабу, Міноборони, відповідно до потреб частин.
Так, і будь-який вплив особистих зв'язків вони, звісно, заперечують. Ще згадують запуск маркетплейсу Due Chain Defense. Можливо, це підвищить прозорість.
Ну, наша мета тут просто викласти аргументи обох сторін, як вони представлені у джерелах, без оцінок.
Абсолютно. Отже, що ми бачимо? Стрімку, просто неймовірну еволюцію українських оборонних технологій. Генерал Черешня – дуже яскравий приклад.
Бачимо, наскільки важливий зв'язок з фронтом для інновацій.
Так, і виклики – масштабування, глобальні ланцюги постачання. Ну і, звісно, ці дискусії навколо закупівель, вони неминучі у воєнний час.
І наостанок, мабуть, питання для роздумів. Як оцей наш досвід швидкого, децентралізованого, можливо, десь контроверсійного, але дієвого масштабування виробництва дронів, як він може вплинути на майбутнє, на військові інновації, на моделі закупівель, не тільки ж в Україні, а й у світі?
Гарне питання.
Дякуємо за увагу!